Полтавським цінителям поезії представили поетичну збірку Сергія Осоки. Видання має назву «Небесна падалиця». Це перша книга митця за 12 років.
У цю книжку увійшли твори, написані за 12 років із часу, коли вийшла моя перша книжка в 2002 році. І от все, що було написане після неї, ретельно відібране і ввійшло в цю книжку.
Писати Сергій почав у восьмирічному віці. Митець говорить, спочатку це було для нього просто розвагою. Пізніше зрозумів, має до цього хист. Пише багато. За минулий рік з-під його пера вийшло більше півсотні творів.
Натхнення приходить раптово, воно може бути викликано атмосферними явищами, запахами, звуками, фільмами, книгами, всім чим завгодно.
Прози у Сергія Осоки мало. В основному це поезія. Ось і в збірці більшість творів – вірші. Тематика різноманітна. Все, про що пишеться, каже автор. Фахівці вважають поезію Осоки сучасною.
А за рікою перебите військо, неначе в ями, падало в слова, що ними я тримав, але не втримав, що ними знав я, та хіба я знав?
Нема там розділових знаків, немає там великої маленької літери здебільша. Тобто це теж одна із ознак сучасної поезії, що читач може на власний розсуд розставити, де він хоче, логічні наголоси, розділові знаки, паузи якісь.
Збірка «Небесна падалиця» вийшла накладом у 1500 примірників в одному з видавництв Львова. Придбати книгу можна й у Полтаві.